Йдеш до водички? Жінка. Все, поїхали додому, поїхали додому, поїхали додому. Додому. До Тімошки. Йдемо до Тімошки. <laughs> Погуляли. Пома. Трошки сіно. Пішли тому трошки, хлопці не поїдуть. Чекати. Чекати. Не можете мене. <laughs> Джевеліна вчула Тимофія. Ніс до гори. Ніс до гори вчула Тимофія. Будь поганий. Просто нічого не можу.
Але це ну. Ти яка така неспокійна, коли в тебе тут Тимофій є. Помале. Ніс задерла. То. Як вона тебе шукає. Ноги, ці, ніс догори. Диви, диви. Все, увиділа. Ой, є Тимофій. Ай, люди, знайшла. Знайшла. Ми були у лісі, каже.
В болоті була. Ти була в болоті? Війки дина.
Як вона тебе шукала, капець. Голову догори, ніс тако. І все, це вона вже Тимофія шукає, я це вже так вивчила, що ну. Нікого не шукає, лише його тако.
Пішли, поїхали.
Чую твої вібрації. Пішли.
Там болото того повно. Туди далі їхати, то...
Йой, там таке болото. Ми навіть до болота того не йшли.
Йди, йди, йди. Нагулялася там.
Бутилку забрав? Та вона що гуляла, вона сиділа, не гуляла.
Тут ти грязна, як тебе, блядь, маю син.
<laughs> Ну не без, без мат.
Іди до сраки.
Опа. <laughs> Ти щось там поправив чи назад з таким? Наро... Сиди вже.
Ти мені повимазала, де то поняла? Ну, землі. Тут мені не лізе. Сідай собі. Іди.
Лягай вже, все, лягай. Їдемо. З риби.
Я болото заїбав.
Чула твій мотор, як дурна включила. І кигне мене назад, і кигне, і кигне, не дає навіть туди й близько йти вже. Наловився риби? Джуліна наловилася, каже. Залізла в воду, там якесь був, було бревно. Вона тако два рази лабу чахнула, по тому в воді тако. І хлопці теж поїхали пустодурно.
Приїхав.
Всі ловили, приїжджають дивитися. Всі знають, що не клює, але... А вдруг всі думають. А вдруг.
Угу. Що це би Мілєєво теж не клювало? Напевно, ні, ні.
Мала би клювати, кара.
Але там ще та й у березні клювало, ми їхали з тобою у квітні.
То при чому березень? То березень воно може клювати, бо вона була голодна.
А.
<clears throat> Тиск падає, тиск. Тут такий, а тут резко.
Він вже браму закрив, чому.
Закриває.
Вже лягає, вже на... дихалася лісовим повітрячком. Джевеліна. Тебе брати з Тимофієм гуляти, то це не, це не гуляння, це лише тривога сама.
Ти пробуй відкрити. Закрий. Що на ключ?
Якщо не на ключ. А то не він їхав лише? <laughs>